Казочка Наталі Забіли «Пригода з автобусом». На вулиці міста усе поспішає. Ідуть пішоходи, несуться трамваї, автобуси мчать, пробігають таксі, усі поспішають, працюють усі. І був там автобус великий такий, блискучий, червоний і дуже швидкий. Одне тільки лихо, куди б він не їхав, завжди буркотів, працювати не хотів. Не хочу возити по місту людей, не хочу гудіти, катати дітей. Візьму та втечу і поїду я сам співати, гудіти по полям і лісам. І от серед ночі, як люди поснули, в автобуса очі ураз спалахнули. Тихенько поважна сирена гудить, і двері гаража відкрилися вмить. І виїхав з нього автобус врочисто шукати дорогу по сонному місту. Шофера нема, ніхто не сидить, він сам повертає туди і сюди. Повз темні будинки, заводи та міст виблискують шини великих коліс. Останні будинки лишились позаду, і їде автобус по полю у ліс. Освітлює місяць м'який миріжок, зайчатка зійшлися в веселий танок, і білки стрибають на мшистому пні, і птахи співають, радіють весні. Та що це? Ой, що там так страшно гуде? Крізь морок темноту по ліс їде. Злякали звірята, сховалися в кущах і дивляться здалека, що там за жах. Це їде автобус по лісі вночі. Великі колеса ламають кущі, і вогняним поглядом два ліхтарі, мов очі вп'ялись в лісові чагарі. І раптом мотор закахикав і став. Колеса загрузли між стеблами трав, сирена гуде і лютує дарма. І охнув автобус. Бензину нема. Здивований ліс прокидається вранці. Великий автобус стоїть на полянці. В очах ліхтарях погасли вогні. Здивований ліс прокидається вранці. Великий автобус стоїть на полянці. В очах ліхтарях погасли вогні. І дужі колеса уже не страшні. Залазять в автобус звірята та звіри, розсілись на подушках, як пасажири. Лисиця в кабіні, неначе шофер, а птиці-синиці сідають наверх.
Сідають на дахові птички-синички, приносять стеблинки, приносять травичку і вже починають гніздечка мастить. А білки ласухи, пухнастенькі шубки, горіхи гризуть, і летять шкарлупки під напис «Не можна плювать і смітить». І зайчики влізли з ногами на лави, а миші прогризли дірки для забави. І крутить лисиця кермо без пуття, і всюди безладдя, і всюду сміття. Нещасний автобус і плаче, зітхає. Щоранку мене напували бензином, і чистили боки, і ладнали машину, і всі поважали, і хвалили мене, і дітки маленькі любили мене. А звірі глузують з недвижних коліс, і зовсім не бачать автобусних сліз, і зовсім не чують зітхань і плачу, і горько, і боляче втікачу. І, мабуть, автобус загинув би так, та раптом над лісом пронісся літак. «Привіт тобі, друже!» – гукнув на ляту і крикнув автобус: «Товариш, рятуй!» Літак приземлився і вимкнув мотори. Налякані звірі сховались у нори. «Що сталося?» – питає. «Чого ти тут сам? Бензину немає, так я тобі дам». І стало так весело і радісно враз. Крутнулись колеса, і запихкає газ. Доволі, доволі по лісу блукати, не буду ніколи я з міста тікати. І зразу ж автобус поїхав назад, від птиць та звірів до хороших хлоп'ят. Сідайте, хлоп'ята, в автобус ураз, я буду катати по вулиці вас, навколо трамваї, дзвінки голосні. Хлоп'ята співають веселі пісні, а з неба з-під хмари підспівує в такт хороший товариш, веселий літак.